Вітаю, проект «Акцент» в ефірі Першого ділового. «Я хочу, щоб к штыку приравняли перо», писав Володимир Маяковський. Так чи інак, але це сталося. Інформація зачасту навіть і не багнет, а чи не атомна бомба. За статистикою, в Україні щодня генерується понад 90 тисяч повідомлень. І будь-яке з них може підірвати інформаційну безпеку держави. Про те, як її захистити, сьогодні ми поговоримо із комерційним директором інформаційного агентства «Контекст Медіа» Олександром Мариковським. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня, пані Юлія.
Олександре, що взагалі означає поняття інформаційної безпеки?
Ну, на мій погляд, зараз поняття інформаційна безпека – це дуже популярне питання, але чіткого визначення у суспільстві немає. Що можемо звернутися до законодавчої бази, що регламентує поняття інформаційної безпеки. Є доктрина від 2008 року, підписана Віктором Ющенко, про засади інформаційної безпеки. Там регламентується, в цій доктрині регламентується поняття інформаційної безпеки, які є інформаційні загрози, загрози іззовні, загрози зсередини. Про частину із цих загроз я хотів би сьогодні поговорити і вам більше розповісти із позиції того, чим володію я.
Якими ж є ці загрози для держави на державному рівні?
Ну, можна виділити два типи загроз. Це зовнішні загрози, такі як пропаганда або спотворення інформації, яке своєю метою ставить посіяти якийсь безлад і нерозуміння у суспільстві. Ці речі є такі також, це спотворення інформації та зумисна трансляція якихось меседжів в суспільство, які не відповідають дійсності у інтересах іншої сторони, тобто іншої держави. Можемо говорити зараз це про Росію.
От могли би навести приклади таких резонансних речей, які спливали останнім часом?
Я читав вчора, здається, тижневик «Український тиждень», там 20 найрезонансніших подій, які спотворених інформацій переліковуються. Багато про те, що ну, у нас є там бандерівці, у нас є правий сектор, це загроза нації. Дуже багато таких речей транслюється, які, можливо, не відповідають дійсності або не відображають іншої сторони.
Яким чином із інформаційними загрозами борються в інших державах? І чи взагалі існує така світова практика подолання інформаційних загроз?
Мені здається, перше, що потрібно знати, це те, яким чином відслідковується ця інформація. Інформація має відслідковуватись в режимі онлайн, з невеликою затримкою. А потім система має подивитися, чи є в матеріалі якісь загрози. Ці загрози мають, система має подивитися, які ключові слова вживаються в матеріалі, у якої зв'язки. Тобто налаштувати таку систему можливо в розвинутих європейських країнах, в США і в Росії, до речі, це працює досконало. Потім є інша частина – це аналіз інформації та дії, тобто що потрібно робити на те, якщо виникає така загроза. Ми можемо сказати так, що ми можемо діяти, але не можемо виловлювати інформацію. Ми можемо щось робити в Україні, але не дуже досконало. Тому що ми маємо зараз, те, що інформаційні загрози, які транслюються з боку Росії, вони на нас впливають, і ми беззбройні.
Тобто можна говорити про те, що на рівні держави немає такої національної стратегії з інформаційної безпеки, або вона існує формально, але на практиці ніяким чином не реалізується.
Так, ще я хочу повернутися до доктрини 2008 року. Дій самих не приведено, самі дії, самі інструменти не приводяться.
Тобто є просто викладена певна теоретична інформація без практичного її застосування.
Да, абсолютно вірно. І тому ми, здається, що беззбройні зараз.
А хто може запропонувати реальні практичні інструменти? На кого треба покладатися в такій ситуації державі? Хто може консультувати, надавати підтримку в плані захисту інформаційного?
Ну, скажімо так, я б не брав на себе відповідальність сказати, хто саме має розробити таку концепцію і повпливати. Ми, як експерти з медіадосліджень, ми можемо рекомендувати, як зробити з нашої частини. І можемо поговорити, які інші команди експертів потрібні нам, щоб взаємодіяти. Зі свого боку ми володіємо масивами інформації, величезними масивами, які збираються щоденно з усієї України. І хочемо взаємодіяти з РНБО так, щоб давати їм можливість використовувати ці масиви навіть безкоштовно. Головне, щоб вони це усвідомили, що їм це потрібно. Ми механізми зі своєї сторони їм приведемо, структуру, засоби, які потрібно. Ми їм спробуємо забезпечити це все. А головне, щоб вони йшли на зустріч бізнесу.
Як це технологічно відбувається у вас, аби зрозуміти, наскільки ваш інструмент є в практиці доцільним і зручним до використання?
Є інформація онлайн, інформація офлайн. Це друковані джерела, телебачення, радіо. Інформація онлайн збирається по всім релевантним сайтам що 15 хвилин і завантажується в базу, тобто можна алерт такі робити кожні 15 хвилин, і будь-яка структура, організація в державі може отримати інформацію абсолютно оперативно навіть вночі. А офлайн джерела, це ми перетворюємо їх в текст дуже швидко. Центральні джерела, центральні друковані джерела у нас в нашій базі о 7 ранку до виходу в кіоски. Тобто, якщо б о 7 ранку хтось із держави через нашу базу зайшов і подивився, чи є якісь загрози в нашій пресі центральній, яка найбільш розповсюджена, да, в Києві, то вони б відразу зрозуміли, чи можливо те, що вийде в кіосках зараз, вже має загрозу. А ми що бачили ми під час Майдану, під час останніх дій Майдану? Телеканали спотворену інформацію передають, багато джерел дають необ'єктивну, упереджену інформацію, і з цим ніхто не бореться. От ми готові консультувати відразу завтра, включатися в цю роботу по консультуванню і по забезпеченню. Коли йде війна, ми не можемо осторонь стояти і не допомагати. Головне, якщо ми просто йдемо з проханням, що ми можемо допомогти, на нас не реагують. Тому ми хочемо, щоб до нас звернулися до експертів. І все, ми допоможемо.
Яким ви чином бачите формат використання тієї інформації, котру ви надаєте державі? Та? Ну, грубо кажучи, є вибірка по ключових словах, яку замовник отримує там що 15 хвилин або з тим інтервалом, який йому потрібен. І що далі робити з цією інформацією? Які мають бути подальші дії влади? Ну, як би ви рекомендували, наприклад?
Ну, я б, по-перше, я б сказав так, що ми могли б рекомендувати змінити законодавчу базу. Це, по нашій інформації, в РНБО почали робити напрацювання законодавчої бази. Але розумію так, що якщо ці напрацювання пройдуть без нас, без експертів з медіааналітики, ми можемо побачити картину не та, яка задовольнить Україну, суспільство, можливо, і бізнес, тому що не буде досконалої системи змін. Тому ми хочемо рекомендувати ці зміни законодавчої бази. По-друге, у нас є ряд експертів, експертів з різних регіонів, аналітиків, які можуть допомогти у подоланні, у напрацюванні, як то кажуть зараз сучасне слово, кейсів щодо боротьби з інформаційними загрозами. Ми надамо базу інформації, джерел з якою можна буде працювати. Це навіть технологію надамо. Будь ласка.
Тобто тут можливі такі варіанти, як відповідь на конкретну загрозу, конкретне спотворення інформації, ну відповідь як то заява, прес-реліз і так далі, так далі, або якась гра, можливо, на упередження негативної інформації. Тобто які є нюанси в цьому питанні?
Да, є колектив. Дивіться, це трохи інше. Ми досліджуємо інформацію і можемо рекомендувати, що саме з дослідженою інформацією робити. Але є структура медійників, так скажемо, піарників, прес-служб, які вже діють на упередження цієї інформації, на подолання, на нівелювання негативу. Тобто ми їм можемо передати. От прошу просто уявити собі, що оскільки величезна база інформації, величезні є потоки інформаційні, 90 тисяч повідомлень, як ви сказали, це занадто багато. Ми, як експерти, можемо ці потоки по кожній установі, які їм потрібно, розповсюдити. Це ми можемо вже зробити завтра. І якщо потрібно, просто ми можемо це почати. А з другої сторони, ми відправляємо кому? Тим, хто працює з цими матеріалами, працює. В структурі нашій державній повно прес-служб, повно якихось людей, які біля перших осіб державних установ працюють на репутацію, на імідж. Але нема структурованої одної єдиної системи, щоб один головний або головна установа, або ключова особа відповідала за всю структуру державну.
За це відповідала.
І ми кажемо, що потрібно це зробити, щоб один відповідав за всю цю структуру. А ми забезпечуємо інструментами і все.
Чи отримували ви замовлення від кандидатів, які були запити і на яку роботу ви виконували в рамках цієї кампанії?
Знаєте, так, ми не розголошуємо наших замовників.
Ну, можливо, не прізвища, 5, 2, 10 кандидатів зверталися.
А кандидати, звичайно, з цим працюють. По-перше, кандидатів цікавить власна репутація, що про них говориться, що пишеться. По-друге, їх цікавить боротьба з внутрішніми інформаційними загрозами, про які я не сказав, це викривлення інформації, спотворення, якийсь чорний піар. Тобто це можна відстежити. Звичайно, звертаються, у нас там відсотків 30 кандидатів у нас там замовляють це. А раніше було, коли були сили, сильні сили політичні у нас замовляли.
На жаль, наш час вичерпується сьогоднішньої розмови. Я сподіваюся, що ті, хто мусить почути цю інформацію, зробити певні висновки, з нею обов'язково її почують. І в державі з'явиться централізована система саме з накопичення і реалізації цих знань. Так? Я вам дуже дякую за розмову, Олександре. А глядачам я нагадаю, що ви дивилися проект «Акцент» в ефірі Першого ділового. І про інформаційну безпеку держави ми говорили з комерційним директором інформаційного агентства «Контекст Медіа» Олександром Мариковським. До нових зустрічей в ефірі.